Всім привітики! Сьогодні у мене такий ефір видався, ну, спонтанний. Чесно кажучи, повідомила тільки в клієнтському чаті, оскільки, ну, не встигла. Так воно мені прийшло все спонтанно. А чому прийшла думка до прямого ефіру? Ну, по-перше, багато ваших запитань було стосовно помади, яку я дуже полюбляю, рідка матова помада. І сьогодні я хочу вам розповісти, показати наглядно. Ви бачите, я навіть не нафарбувала губи, оскільки хочу сьогодні розповісти вам про рідку мою матову помаду, улюблену, і показати, які в мене є тона, показати, як вона наноситься і що я з ними фантазую з цією помадою. Що я хочу сказати? Взагалі до farmasi я помади особливо, ну, не любила, чесно вам скажу. Зазвичай я фарбувала лише вії, в ряди годи це була помада, ну, більше, можливо, взимку, якісь блиски, щоб просто захистити свої губи від зовнішніх факторів, від морозу. А от коли я познайомилася з farmasi, я дійсно стала любити помади, і в особливості я полюбила одну єдину, це рідку матову, хоча повинна з'явитися новиночка V X Pro, це аналог ніби цій рідкій матовій, але вона трошки іншу має консистенцію, хочу дуже її спробувати. І потім, звісно, як спробую, я, як вона появиться, я обов'язково теж залишу свої відгуки, і тоді вже буду визначатися з фаворитами. На даний момент мій фаворит – це рідка матова помада. Я маю в наявності, і сьогодні я вам про неї розповім, про свій, свій улюблений, ну, це не єдиний улюблений мій продукт із farmasi, у мене дуже багато улюблених продуктів, але оскільки, я повторюсь, було багато запитань по ній, я розповім про неї. У мене є чотири тони, це нуль перший тон. До речі, цей тон іде в наборі для новачків, для консультантів, які зареєструвалися і можуть взяти б'юті-бокс нашої косметики по догляду, ну, для обличчя, для макіяжу, куди входить ось така помада, крім праймеру, крім бібі-крему і крім туші. Входить ще ось така помада нуль першого тону. Ось так вам видніше. Потім другий тон, який у мене є, це двісті другий, він більш такий світліший, він більш літній, такий, знаєте, легкий. Я покажу, я все вам покажу, зараз просто показую тон. нуль четвертий тон і сто третій тон. Почалася вся любов моя з сто третього тону. Ви знаєте, дуже довго вибирала його по каталогу, чому зараз поясню. У мене при собі є каталог, звісно ж. Я поясню, чому довго вибирала. На жаль, хочеться, щоб на це звернуло увагу і керівництво, звісно. На жаль, хочеться, щоб тони у каталозі відповідали тим тонам, які дійсно будуть на губах. Я розумію, що в кожного колір свій шкіри, в кожного, ну, там, колір губ, але хоча б максимально наближали до того тону, який буде приходити в помаді. На жаль, каталог не відповідає цим тонам. Тому, тому, тому я вибирала, ну, в нас ще є можливість вибрати по свотчах нанесені тона на руку, де ми бачимо дійсно, який буде тон. Але ж коли людина бере каталог до рук, вона дивиться на малюночки в каталозі. І от сто третій тон, він ось такий тон, ось він, сто третій тон. Я, чесно кажучи, дуже довго до нього придивлялася, дуже довго так листала його під світлом, і я не помилилася. Я була така щаслива, що я не помилилася, оскільки тон мені підійшов, тон мені сподобався. Він більш насичений, він більш осінньо-зимово-ранньо-весняний тон, але я з ним експериментую, оскільки я потім взяла ще собі б'юті-набор, цей, про який я говорю, він триста дев'яносто дев'ять гривень для нових консультантів. Якщо навіть нам брати, у нас не буде такої знижки, ну, клієнтам, не буде такої знижки, як у новачків. Вони мають в цьому перевагу спробувати продукт. Тому давайте почнемо з двісті другого тону. Наша помада, рідка матова помада, вона має зручний аплікатор. Ну ось, ось вона має зручний аплікатор. І е, наноситься вона легко. Але якщо, наприклад, я раніше таким не користувалася, я більше користувалася стандартними помадами, які викручуються, то, звісно, що мені було не дуже зручно зразу фарбувати. Але потім я, ну, можливо, там на третій, четвертий раз я вже приловчилась і зрозуміла, що насправді це зручно. Я зараз вам покажу тон прямо на губах. Чому я їх і не фарбувала?
Помаду можна наносити і під олівчик. Ну, я, наприклад, не люблю під олівець малювати, я малюю так, наношу точніше. І, і можна малю... наносити помаду під бальзамчик, у кого, наприклад, дуже сухі губи, оскільки вона матова, можливо, комусь вона підсушує. Ну, у мене сухі губи, але мені вона не підсушує, я говорю свої відчуття. Вона легка, вона не відчувається зовсім на губах, зовсім не відчувається. Я навіть інколи забуваю, що я її взагалі наношу. Я можу сидіти, щось там собі руками торкатися, і на руках не залишається, по обличчю не розтирається, вона залишається на тих контурах, на яких ми її наносили. Зараз я вам покажу, ось така вона на губах, і я, це, я повторюю, двісті другий тон, і я вам покажу її на руці. Ось, ось такий тон. Як я експериментую? Ну, ось, наприклад, це у нас двісті другий тон. Я можу, я можу поверх цього тону, наприклад, ну, оскільки в мене вже тепер не один тон, нанести, наприклад, нуль четвертий тон. І потім, ось дивіться, можу навіть зробити контур нуль четвертим, наприклад, а двісті другий залишити. Ну, це якщо є кілька помад, можна так поекспериментувати. І виходить інший тон. Я зараз вам покажу, який нуль четвертий він на руці. Ось нуль четвертий він на руці. Трошки я без фільтрів ставила сьогодні, сьогодні я в весняночках своїх, я ставила без фільтрів, але я не знаю, наскільки вам гарно видно тона. Наша помада, зараз вона підсохне, я вам покажу, що вона не стирається просто так, а її, щоб, наприклад, якщо ви передумали, або вам там захотілося, ви вділи певний одяг, і от вам захотілося іншого тону, ви можете її стерти лише міцелярочкою. Ну, я, звісно, користуюсь міцеляркою від farmasi, вона мені подобається, вона мене повністю задовольняє. У мене ось півбаночки, до речі, ці півбаночки, це вже я користуюся більше, ніж півроку. Оце цією міцелярочкою. Я дуже нею задоволена, я нею стираю і макіяж, нещодавно я вам показувала відео, як я це роблю. Помада до губ не береться, бачите? Я можу сміливо показати, що вона до губ не береться, але я ще відчуваю, чуть-чуть вона не досохла. Е, коли наносите два тони, потрібно трохи більше часу, оскільки, ну, вона більш плотніша і, ну, більший шар, і тому їй потрібно трошки чекати. Ну, я вам показала, що вона до рук не береться, що вона не відчувається на губах, це потрібно лише спробувати, ви можете вірити моїм словам. І зараз я хочу вам показати інші тона, щоб ви побачили, як вони дивляться на губах. Цю я зараз за допомогою міцелярочки зніму. Бачите, за допомогою міцелярки вона дуже гарно знімається. Зараз візьмемо ще чистенький, проконтролюємо. Привіт, привіт, дівчатка. За допомогою міцелярки я зняла цю помадку. Тепер я вам покажу, як я експериментую. Мій перший тон, який я взагалі перший вибрала, я дуже його полюбляю. Це сто третій тон, Дика троянда. Я зараз покажу, який він на ручці. Бачите, він більш насичений. Такий. Але, звісно, в кожного на губах він дивиться по-різному. До речі, я нагадую, що в цьому місяці акція береш одну помаду чи блиск, будь-яку, яку ти обираєш, друга, і я вас люблю, мої дорогенькі. А друга помада буде йти мінус п'ятдесят. Я, чесно кажучи, вже собі замовила новенький тон. Ми скооперувалися з клієнтом, я замовила собі новенький тон, і буде ще один тон в моєму арсеналі, я з цього радію. Зараз показую вам сто третій. Ой, не так, отак, сто третій.
Отак я прилучилася її малювати. Я малюю нижню губу, акуратно вивожу, потім легенько відтискаю на верхню і просто довожу. І вона дійсно гарно, ніде нічого не виходить. Це сто третій тон. До речі, це улюблений тон моєї донечки, їй п'ять років, всього-навсього. Але вона настільки любить цю помаду, ми коли їдемо на фотосесію, вона говорить: мама, я виберу. Я витягую їй чотири і кожного разу надію, що вона вибере якусь іншу. Я помиляюсь, вона вибирає завжди сто третій тон. Їй, по-перше, дуже личить, вона в мене смугленька, а по-друге, що от вона любить яскраві губки. Ну, вона в мене справжня дівчинка, і я цьому радію. Це улюблений тон моєї донечки, і я люблю. А тепер я вам хочу показати, як можна з цього тону зробити більш ніжніший. Я вам кажу, я постійно з цими помадами граюся. Я вам покажу, як це можна зробити за рахунок двох помад. Ось, наприклад, нуль першого, ну і двісті другого, той, що я вам перший показувала. Я нафарбую верхню губу двісті другим, щоб ви побачили, як зразу міняється тон. Ну, далеко не треба відходити, щоб вона ж не дуже висохла. Уже щось середнє. Я не знаю, наскільки вам гарно видно, але уже щось середнє. А це нуль перший тон. Я за допомогою нього роблю таку ніжно-рожеву, ну воно не ніжно-рожеве, ну вам треба побачити. Це просто треба побачити, тому що інколи, ну, моє сприйняття тону може різнитися з вашим. От ви зараз побачите, ви собі будете знати, який може бути тон. Ну, вже верхній ви не побачите, а нижній, вона і не фіолетова. І, до речі, в чому прикол? Прикол в тому, що зараз я вам нанесу на руку ще нуль перший тон, щоб ви побачили, який він. Який він? Він на руці по одному, він трошки дає з фіолетовим відливом. Ось, ось, дивіться, це був двісті другий, це був нуль четвертий досконалий рожевий, це був сто третій даманська троянда, і це в нас нуль перший рожевий мус. Оцей тон іде в наборі для новачків за триста дев'яносто дев'ять гривень, де йде праймер основа під макіяж, де йде туш зен, де йде бібі-кремчик і де йде ця помада. Ще що хочу сказати, коли я наношу цю помаду, велику роль грає, що я перше наношу. Якщо я спочатку нанесла світліший, а на нього темніший, один виходить тон. Якщо я наношу спочатку навпаки, темніший, а потім світліший, домінує інший тон. Я дійсно постійно граюся з цими помадами. Я не зразу купила всі ці чотири помади, ні, я вам говорю, перший в мене був сто третій, потім я взяла набір нуль перший, потім була акція, адже я вам неодноразово розповідаю, що для консультантів, які оформили знижку, дуже часто є акції знижки від компанії, і, звісно, я ними користуюсь, там і ціни інші, ну, можуть бути знижки для нас, і умови інші, тому я неодноразово вас запрошую стати консультантом farmasi, брати продукцію чи для себе, чи пропонувати іншим, чи для себе іншим, і при бажанні будувати команду. Це ні до чого не зобов'язує, це лише дає вам унікальну можливість брати якісну суперову продукцію при, зі знижкою мінус двадцять п'ять, брати, крім того, подарунки, і навіть дарувати подарунки своїм рідним, знайомим, знаючи про те, що ви даруєте якісну продукцію, і вам не буде за неї соромно. Це, це сто процентів, я вже два роки користуюся цією продукцією, і я дуже нею задоволена. Звісно, є свої фаворити, але, в принципі, я майже на дев'яносто п'ять відсотків задоволена всією продукцією, тією, яку я пробувала, я так скажу. І, звичайно, завжди я питаю відгуки клієнтів. Для мене відгуки дуже важливі клієнтів, оскільки я формую за їхніми відгуками і бачення того продукту, який я не користувалася, я, можуть бути нюанси, я потім їх передаю іншим людям, і це теж важливо, це дуже важливо. Що хочу сказати, що в травні місяці, повторююсь, Ось, будь ласка, хто бачив каталог, мої клієнти бачили каталог в травні місяці, на кожну другу помаду йде мінус п'ятдесят відсотків знижки. Якщо ви забажаєте спробувати таку помаду, що я хочу сказати, ми з вами разом, я допоможу вам з вибором, я постараюсь максимально вам допомогти вибрати той тон, який ви будете носити з задоволенням. Ця помада тримається дуже довго. Єдине, чим вона старається, це вона старається чимось жирним. От якщо ви будете їсти щось, що містить жири, звісно, ця помада швидко зітреться, тому що, ну, така її властивість, вона старається, якщо є жир. Якщо ж ваші губки будуть просто пити каву, чи там чай, чи їсти ті самі яблучка, чи ще щось, помада залишається на губах, вона тримається довго, вона невідчутна, вона не береться. Дивіться. Це при тому, що я натискаю не, не легко. Я гарно натискаю, якщо вам видно, помада дійсно не береться. Я, це один з улюблених моїх продуктів, це видно, у мене їх ще чотири тони, буде ще один. Це мій фаворит, я його сміливо раджу всім спробувати. Єдине, що, звісно, потрібно брати, власне, ваш тон, який ви будете носити з задоволенням, ви будете отримувати від цього, відчувати себе, як то кажуть, з короною на голові, впевнено, як жінка. І ви знаєте, зараз в період коронавірусу взагалі така помада дуже актуальна, оскільки ми постійно одягаємо маски, і коли інша помада, ми можемо десь зачепити, десь розмазати, десь розтерти. З цією помадою я ніколи про це не турбуюсь, я нанесла масочку, навіть якщо кудись заходжу в якийсь магазин, в людне місце, потім я знімаю, і я навіть не дивлюся в дзеркальце, оскільки я знаю, що вона на місці, вона не, не розтікається, не розмазується. Тільки по бажанню ви або використовуєте бальзамчик під неї, або використовуєте олівчик. Якщо ви використовуєте бальзамчик, я вам скажу, тривалість її носіння буде менша в годинах, ви не виносите її, наприклад, один шість вісім, оскільки бальзамчик, він все-таки має жирну трохи текстуру, і коли наносимо бальзамчик, бальзам треба почекати, поки він повністю гарно впитається. Для чого бальзамчик? Бальзамчик, щоб ваші губи повністю зволожились, а потім уже легенько його промокнути і можна наносити помаду. І таким чином ваші губки, якщо вони сухенькі, вони будуть зволожені. Помада, повторюю, старається лише, ну, в принципі, водою не старається, жиром або міцеляркою. Я стараю міцеляркою. Ось про таку улюбленицю я вам сьогодні розповіла. Це улюблениця не тільки мене одної, у мене є клієнти, які теж вже брали не один тон, по два-три тони, які теж експериментують, і я з цього радію, і радію, коли клієнт задоволений. Мені farmasi дуже зайшла, мені farmasi дуже подобається, сміливо раджу її всім, оскільки я знаю, що хто спробував farmasi і знайшов те, що вам потрібно, ви від farmasi не відмовитесь. Продукція сертифікована, продукція вищого гатунку, продукція дійсно, якщо підібрати, наприклад, якщо це по догляду, по уходу, там якомусь продукція дійсно допомагає, тому що містить ті, ті компоненти, які заявляє фірма. І що ще хочу сказати, продукція без шкідливих речовин. Це дуже важливо, адже це безпека ваша, ваших рідних. Я це неодноразово повторюю, і я буду це повторювати, оскільки це важливо. Не економте, будь ласка, на собі, на своїх рідних. Краще доскладати, купити якісний продукт, ніж купити таке-сяке, а, а потім шкодувати, і ті гроші втратити, і здоров'я пошкодити, і так далі. Ось така моя улюблениця. Тепер я вже, дякуючи вам, так, Юлічка, дякуючи вам, я нафарбована. Адже я прийшла на ефір без нафарбованих губів. Губ. Зараз я щаслива, я нафарбована, я маю свою улюблену помаду. Я знаю, що мої малятка зараз мене запитають: мама, ти кудись ідеш? Адже вдома я рідко фарбую, звісно, я фарбуюсь частіше, я даю собі відпочити від косметики. Я єдине, чим я користуюсь вдома, це доглядовою косметикою. А так, звісно, що я більше фарбуюсь, коли я йду в людні місця. Ну, отак чомусь у мене.
Що я хочу сказати? Якщо у вас є якісь запитання, будь ласка, запитуйте. Я з радістю вам відповім, адже я люблю, чесно кажучи, своїх клієнтів, я люблю клієнтам допомагати знаходити те, що вони потребують, те, від чого вони будуть отримувати задоволення, те, від чого вони будуть отримувати результат. А це теж важливо. Будь-які продукції, яку ми купляємо, важливо отримувати від цього результат і задоволення. Життя дається раз і потрібно жити в задоволення. Ще раз повторюю вам, сьогодні я вам розповіла про мою улюбленицю, рідку матову помаду, на яку зараз діє дуже класна суперзнижка. Ось у мене є глядачі, які користуються цією помадою, я це точно знаю, і задоволені, вона їм подобається. Тому я вам рекомендую, якщо ви хотіли б її спробувати, будь ласка, звертайтеся, я вам допоможу з вибором, я вам допоможу замовити. І зараз саме час, я думаю, тому що зараз мінус друга, мінус п'ятдесят. Якщо ви не хочете, наприклад, ну, якщо ви хочете спробувати, можете і дві спробувати, можете запропонувати подрузі, взяти різні тони, а потім для себе там обмінятися, подивитися, вибрати. Головне, що я вам говорю, ця помада, ну, вона дійсно дуже класна, легка, невідчутна, і тому я її, так, ось Оля каже, так, вона класна. Да, Олечка, ти точно знаєш, в тебе, до речі, ті тона, які я, я ще собі так думаю, думаю їх замовити. У мене буде ще один новий тон, ти приєдналась пізніше, ти просто не чула, я собі ще один, у мене і так є, я зрозуміла, що про помаду, у мене і так є чотири, а я ще собі одну замовила. Сьогодні, до речі, зробила замовлення, дівчатка, тому всі, все було в наявності, дуже радію з того, тому скоро все всім роздам. Дякую всім, хто був на ефірі, дякую, що ви прийшли на ефір, дякую, що ви дочекалися кінця ефіру. Я вам показала наглядно, як я експериментую з своєю улюбленицею, я вам показала, як я маю тони, як її можна зняти з губ, як наносити. Надію, що я була вам корисною. Люблю, цілую своїх клієнтів. Всім вам гарного вечора, щоб у вас все було добре і гарного настрою. Чекаю на ваші побажання. Обов'язково в усьому вам допоможу, проконсультую, буду рада вам завжди бути корисною. Всім па-па, до нових зустрічей!